Чи ти чув колись про Ісуса, чи ти знаєш, що все створе Бог, я за тебе, мій дружбе, молюся, щоб пізнати, я добрий знам Бог, до. Він стоїть на твоєму порозі, тихо слухає шибку душі, і коли твоє серце тривозі, ти до Бога корість приспішив. Для Бога такий особливий, неповторний, чудовий такий. Йому відкрий, і дорога твоя зістає. як веселка, борвисто у небі, по, як батько про тебе подбає, бо в нього і все для тебе, хай серці не буде зітхання, та за тебе, відруже, болюся. Всі страшні, всі згоди, страждання, коли з тобою Ісус, Він підтримує і допоможе, проведе до вісну і хмар Я прохаю тебе, о Боже, за дітей, що в ти. Життя людська, не пришлях, богай, біжить, біжить. Затлукає у лісах, то попроди То по містень у гор іде крізь урвища страшні. Та раду тих сазниде, так ліце запашни. Людей, ні кожен Бог дає обрати шлях життя, Та лишина дорога є у віч немає ботя. Бузенька, стежінка про це, це найвірніше путь. На стежці ці сліди хреста, що в писав, дуть. Я теж дорогу блукав, то падав, то вставав. Нарешті стежку цю я відшукав, шукав по ней, поправував. Неначе враз змінилося тепер, і не один. Не, не йду на руках на себе вічниці, Божий син. Я дуже хочу, щоб і цю в стежку знайшов. І дім сподні, і ці тим до Господа пройшов. Амінь.